Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto, і у нас знову ексклюзив. І на цей раз із Німеччини. Це Volvo V п'ятдесят в рестайлі фейсліфт дві тисячі одинадцятого року випуску. І цей автомобіль з топовим мотором в топовій комплектації. Автомобіль тільки привезли, розмитнили, сертифікат, все зробили. Таку машинку ми привезли під замовлення для нашого підписника каналу, для нашого замовника. Що ексклюзивне в цій машині і скільки, які характеристики, ну і скільки ж ця машина обійшлась нашому замовнику. Отже, це дві тисячі одинадцятий рік. І розмитнилася одинадцятим роком, і в техпаспорті буде одинадцятий рік. І тут, друзі, двигун D три два і нуль дизель п'ятициліндровий вольвовський, правильний двигун, мільйонник. Гляньте, дві вихлопні труби, сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських сил. І працює цей двигун в парі з ось цією трансмісією. Гідротрансформатор Aisin, шестиступеневий автомат японський. Ну і розумієте, самі гляньте на комплектацію. Топ-комплектація. Шкіряний салон, монітор, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Стан цієї машини просто, можна сказати, як у нового автомобіля. І я все це покажу вам. Тут ось, бачите, є такі дитячі крісла. Йдемо далі. Автомобіль купувався в сім'ї по історії. Жодна деталь не фарбована, я пройдусь товщиноміром покажу. Автомобіль не дешевий в закупці був, тому що двигун, комплектація, автомат, рік, рестайлінг і малий пробіг. Отже, тепер по кузову.
Допуски десь до ста двадцяти — ста тридцяти мікрон у Volvo. сто мікрон, не фарбовано, рідна фарба. сто один, сто один, сто три, сто два, сімдесят дев'ять, сто вісім. Капот алюмінієвий. Хвилинку. Авто. п'ятдесят один мікрон. Тому завжди вдвоє менше б'ється. сто двадцять чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто шість, сто чотири, сто три, дев'яносто вісім. І ляда сто дев'ять. Жодна деталь, друзі, не фарбована. Ну і це фейсліфт, бачите, тут хромована накладочка, решотка інша. Так як тут комплектація топова, мощний двигун, то і колеса тут двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять, обслужений автомобіль повністю. Бачите, автомобіль працює рівно, тихо, ні пара, ні дима, ніде нічого немає. Тепер по документації, дивіться. Ось вся документація є. Було два власники. Перший власник був е- компанія Tican Rose з одинадцятого року. І з п'ятнадцятого року ось цей Bitrix е, був власник, чи власниця, скоріш всього. Ну, дамочка нам продавала цей автомобіль. Ось до кінця. Це раз. Далі. Е, є сервіска повністю вся заповнена, є деякі тюфи, пробіг перевіряється, пробивається. Ну, наприклад, е, зараз покажу вам по датам. Трошки не підготовлений я, ну нічого. Потім розберемо. В общем, давайте спочатку із сервіски. В такій обложці красивій. Ось один власник прописаний був, а та компанія, потім другий власник. І ось всі записи. Салон Volvo Kiso, ви можете перевірити в інтернеті. Потім ось із наклейками по пробігам. Ну, наприклад, дев'ятнадцятий рік сто вісімдесят дві тисячі. Тут сто сімдесят тисяч було в вісімнадцятому році. Потім сто дев'яносто п'ять двадцятий рік, двадцять перший рік двісті чотири і двадцять другий рік двісті шістнадцять тисяч.
Ну і так далі. Так, ну щось тут, тут немає зафіксованого пробігу в цьому документі. Ну, значить, нічого страшного. А, п'ятнадцятий рік. п'ятнадцятий рік, ну, сімнадцятий. От, тому ось документація. І всі відмітки там ще під капотом є, це все я вам покажу. Повністю весь комплект. Комплект запасних ковриків. Зразу ж, саме цікавіше, це двигун. Відкрию, покажу вам. Зараз пробіг, друзі, двісті двадцять сім тисяч. І повірте, для цього двигуна це тільки обкатка. Автомат ідеально працює на цій машинці. Ну і ось наш двигун. Дивіться, тут все в робочому стані, нічого не мите, це в пилі, ця вся кришка і так далі. Ідеально, рівно, тихо працює двигун. Сухий. Ні запотівань, нічого немає. Гляньте. Є вебасто, он воно. І он лампочка там червона засвічується. Ну і ось дивіться, наприклад, по історії. сто п'ятдесят вісім тисяч мінявся ГРМ у дві тисячі сімнадцятому році. Далі. двадцять перший рік двісті чотири тисячі масло мінялось. Потім двісті нуль В тридцять масло заливалось. двісті шістнадцять тисяч було. Це попередній. Ну, в общем, є й такі наклейки тут. Ну, ось робота двигуна. П'ятициліндровий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ідеальна робота. А в салоні, коли їдеш, зовсім не відчуваєш ні вібрації, ні звука двигуна, наскільки класно працює він. Тепер по стану салона. Зараз буду показувати стан салона, і ви самі зрозумієте, що стан просто ідеальний і збережений у цієї машинки.
Справжня педантична німецька бережливість і обслуговування. Гляньте. Такі машини з такими двигунами, коробками, комплектацією і станом, і пробігом в Німеччині коштують дорого. До речі, навіть ось ця заглушечка є. На всіх Volvo V п'ятдесят їх немає. Її випадає там. Далі. Гляньте. Ззаді ніби ніхто й не їздив. І ці наклейки є. Гляньте. Карти. Пороги, резинки, пластик. Ну і водійська сторона, яка частіше всього зношується, крісло там продавлюється, витирається. Тут часто подавлено, побито, гляньте. Ідеальний стан. Руль. Мультируль, круїз-контроль, Bluetooth, гучний зв'язок, противотуманки, датчики світла, датчики дощу. Це все тут є. Ось тут часто ця панель вся буває в коцках таких побитих і так далі. Два ключа, все нормально. Все працює, клімат працює, музика, High Performance Sound, дуже на шість дисків, тут можна монітор ставити. Зараз покажу, як автомобіль, наприклад, заводиться. Показано, що на паркінг, ну, на ручнику, не пристебнутий. Всі лампочки загоріли, потухли. З півтика тирк. Все рівно. Працює. Автомат і в ручному режимі класно працює. Пульт є, все є.
По характеристикам, друзі. Ось ця машинка розганяється до сотні за дев'ять секунд. сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Ну, якщо порівнювати, наприклад, із ваговським двохлітровим дизельним двигуном, ну, мабуть, він і рядом не стоїть з цим моторчиком. Автомат, звичайно, дуже класний. Гідротрансформатор. По розходу. Е- траса п'ять, змішаний цикл сім, шість з половиною і місто вісім. Ось такі характеристики цієї машинки. Тепер по історії, чому саме такий автомобіль і які параметри і критерії під замовлення були у нашого замовника, тому що потрібна була машина, яка дуже добре динамічно їде, особливо по трасі, на обгонах. Їздили вони на один і шість двигунах. Ну, замовник хоче, щоб двигун був потужніший. Ну і щоб всі знають, що Volvo V п'ятдесят недорога в обслуговуванні. По ходовці, по деталям, по кузовщині, ну все тут. Ну і, звичайно, комплектація одна з максимальних. Ну, з такими двигунами в основному йдуть максимальні топові комплектації. Бюджет, друзі, бюджет. Ми промоніторили ринок європейський. І щоб автомобіль такий привезти, ми вийшли на бюджет одинадцять тисяч доларів. Тут автомобіль повинен ставати під ключ, це вже з реєстрацією МРЕО і оплатою а, пенсійного фонду. Даний екземпляр, даний екземпляр ми, е, обходиться клієнту одинадцять п'ятсот, тому що ми його купили дорожче там, на п'ятсот євро, ніж е, прораховували і планували е, купувати. Тому ось така машинка, наприклад, зараз під ключ замовнику стає в одинадцять п'ятсот доларів. Що він отримує? Він отримує одинадцятий рік, він отримує правильний двигун дизельний, малий пробіг, обслужений автомобіль, вся історія є, автомат, важливо, тому що критерій один із головних був, повинен бути автомат, щоб дружина могла їздити. І дешевий в обслуговуванні автомобільчик. Тому, друзі, кому потрібна така машинка, звертайтесь до нас, у нас завжди всі Volvo, всі моделі є, і під замовлення ми привозимо. Таку красотку зможемо і вам привезти. На цьому закінчую перегляд. Анонсую, що у нас працює програма ще й лізинг і кредит. Знаходимося ми в Києві. Окружна дорога, Зодчих п'ятдесят чотири, напроти отеля Тиса. Звертайтесь, приїжджайте, любий тест-драйв, любе замовлення зможемо вам організувати. А сьогодні ще раз зверніть увагу на цю потужну заряджену красотку V п'ятдесят D три сто десять кіловат. До зустрічі!